До участі у проєкті "Як тебе не любити, Фастове мій". До вашої уваги вірш Світлани Жук "Козачата Фастівщини". Ми фастівського краю діти, тут рідне все: поля, гаї, де є такі чарівні квіти, де так співають солов'ї. Живуть тут здавна хлібороби, що мають долі непрості. Це люди золотої проби і мають руки золоті. Земля в нас давня, історична, колись тут побував Тарас, Палій тут бився героїчно, поет Косовський був у нас. У Веприку, де жив Стеценко, сади буяють навесні. Земляк великого Шевченка творив тут музику, пісні. І ми, маленькі козачата, шануєм фастівську сім'ю. Ми також будемо вивчати свій край, історію свою. У нашій фастівській родині ми з честю носимо ім'я синів і дочок України, нащадків славних Палія. Нехай дарують наші ниви нам повні засіки зерна. Хай буде вільна і щаслива любима наша сторона.